Провулок Микільський, 9. Двокімнатна квартира на четвертому поверсі 5-6-етажного царського будинку після реконструкції. Квартира з гарним ремонтом. Двокімнатна, двостороння. В цій кімнаті у нас двоспальне ліжко, кондиціонер, на полу ламінат, двері дерев'яні, шпоніровані. Ще одна спальня теж з двоспальним ліжком, з гарним балконом. Зараз подивимось. Тихий двор біля площі Слави. Будинок старий, але реконструйований. Стіни товсті, цегляні, дуже такі міцні. Квартири теплі, меблі. Так, прихожа. В прихожей ми попадаємо в кухню, ну, спочатку сумісний санузел з бойлером, з умивальником, ванною і кухня. Кухня невеличка, або уютна, з газовою плитою і теж з балконом. Дуже затишний дворик. Тихо і спокійно.